Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Щось ось станеться у вашій долі, загальний розклад. По кармічній справедливості. Визначитися по відношенню до шансу, до нового починання. Пасивний період. Переливали з пустого в порожнє, зливались ресурсно. Потрібно було йти в нове починання, і надалі ситуація потребує. Але от потрібно бути самодостатній, в ресурсі, досягнути внутрішнього балансу, щоб іти зовсім в іншому напрямку, щоб діяти, щоб досягати. От саме по кармічній справедливості на даний період вам досягнути ресурсності. Вам не потрібно знаходитись в ілюзії по відношенню до ситуації, тому що ви насамперед ще думаєте, аналізуєте, переливаєте і зливаєтесь ресурсно саме в ці думки. А вам говориться ні, це ілюзорне представлення. Саме на даний момент той період, коли ви повинні йти в нове починання і діяти зовсім по-іншому, не залишатись в безресурсному стані і переливати з пустого в порожнє, а повинні активно проявлятися, повинні рухатись, повинні робити вибір, задіювати досвід, мудрість і знання і рухатись до цілі, до результату. І ви отримаєте саме те, чого прагнете, і відчуєте себе наповненою людиною і досягнете самодостатності. Якщо подивитесь на ситуацію зовсім з іншого ракурсу, зрозумієте, що не час знаходитись в ілюзорному представленні, в тому, в якому ви є. І не час залишатися в бездіяльності, час діяти, час проявлятися. Дякую.